У Могилеві-Подільському відкрився маніпуляційний пункт європейської мережі медичних лабораторій «Сінево», який пропонує здійснити якісну діагностику та провести до 1500 видів досліджень. Тепер не потрібно їхати до Вінниці чи Києва. Сучасна, сертифікована за медичними стандартами якості лабораторія стала ближче до місцевого клієнта. Обладнання останнього покоління дозволяє зробити достовірні гормональні, онкологічні, інфекційні аналізи, імунологічні, бактеріологічні, цитологічні чи біохімічні дослідження, складні генетичні дослідження. В лабораторії проводять комплексні та алергологічні дослідження, тобто тут є можливість виконати широкий спектр аналізів, призначених вам лікарем. Однією з конкурентних переваг «Сінево» є інтегрована інформаційна система, завдяки якій здійснюється автоматичне підключення до єдиної бази через інтернет-мережу, обмін та відправка результатів електронною поштою, що дозволяє максимально автоматизувати лабораторний процес та звести людський фактор практично до нуля. Маніпуляційний пункт «Сінево» вже відчинив двері для пацієнтів. Його адреса: вулиця Полтавська, 86, другий поверх, навпроти окружної лікарні. В цьому ж приміщенні розпочала роботу ще одна медична установа – новий стоматологічний центр мережі «Гіппократ» – місце, де створюють гарну усмішку. Тут пропонують комплексний підхід до лікування зубів на рівні світових стандартів. Імплантація та протезування за один день, хірургічна стоматологія, вирівнювання прикусу, лазерне лікування пародонтиту, естетична реставрація, дитяча стоматологія, 3D та 2D рентгенографія – такий широкий спектр послуг, що тут надаються. Головним завданням Гіппократу – допомогти кожному пацієнту. Для цього використовується індивідуальний підхід, підбирається оптимальне лікування. В Гіппократі не працюють за шаблонами, бо вважають їх неприпустимими в медицині. Сучасне обладнання, передові технології, професійні лікарі піклуються, аби лікування було комфортним і приємним як для дорослих, так і для дітей. Адреса нового стоматологічного центру – вулиця Полтавська, 86. Будьте здорові!